Воздушна стихія. Здравствуйте. Дивимося перше сьоме вересня, хотіла сказати січня. Ага. Ваш прогноз, ваш тиждень, що у вас буде цього тижня? А ну-ка, главная карточка. Четверка кубков. А що, вообще лень? Вот вообще нічого робити не хочемо. Хочемо лежать, хочемо э, отойти від всього і хочемо, щоб вас ніхто не трогав. По тройке жезлов. Можу предположити, що у вас був е, досить такий період, коли ви дуже багато що робили. Ярко, да, наповнений, можливо, в когось просто дуже круто, яскраво пройшло літо, і вам тепер хочеться остепенитися, і ви, можливо, навіть просто тут повернулися на свою роботу, да, звичайно, ви просто на такому, е, ну, на розслабленому стані. Або хтось просто аналізує, аналізує, від чогось відходить. Тут просто хтось міг, міг дуже багато працювати, багато в щось вкладатися, і нарешті є час на те, щоб видихнути і співставити всі, ну, типа, за, проти, і просто відпочити. Хтось тут, навпаки, набирається сил для того, щоб піти і різко рванути в якесь нове будуще. Того ж тройка жезлів — це коли у нас вже, ну, певні якісь результати є, ми чітко вже зробили собі план, ми чітко знаємо, що нам треба, і ми, в принципі, знаємо, як туди йти. Але четвірка кубків — це така карта, що ми більше думаємо і сидимо, нічого не робимо. Це карта застрявання. Такі дві парадоксально різні карти. Карта, коли ми чітко йдемо вперед, чітко робимо, а ця карта, коли ми ніхера не робимо. Що у вас, у вас між ними? А, слухайте, хороше питання. По-перше, хочу сказати, що поповнюйте свої знання, поповнюйте знання, не бійтеся якоїсь бурної роботи, не бійтеся бути десь новачком, не бійтеся, що вас десь не візьмуть. Приймайте пропозиції, того що оце ви поки собі не можете, можливо, скласти ціну, або поки ви перебираєте, ви втрачаєте можливість крутого досвіду. У нас тут йде рицар пентаклів і туз пентаклів. Якщо це у вас питання стосується грошей, вступлення, на самореалізації, звертайте увагу того, що ви можете пропускати. Ви можете пропускати через свою перебірливість, ви або можете тупити, або сім раз отмір, і ви впустите свій шанс. Вам тут важливо не впустити шанс. Е, балансуємо, да, між тим, щоб вміти відпочивати, але при тому, щоб не скачувати свою ту вот, вот эту вот четверочку кубків. Совет вам. А, в принципі, робить, действовать, а, самотужки, е, набивати якісь шишки, е, не боятися йти вперед і розуміти, що досвід – це окей, досвід – це круто. Але теж тут не бути в такій якійсь шуганій ситуації. Тобто, да, ви маєте, ну, в першу чергу, на себе сподіватися, в першу чергу думати про свій комфорт, але при цьому не шугатися, в принципі, якихось варіантів. Мені здається, що у вас тут така якась висока самооцінка, і що ви дуже прошені. Вам от по магу, да? Вам, щоб стати магом, яким ви хочете, яким ви себе привикли бачити, треба пройти сквозь тернии, да, к звёздам. Тому, пожалуйста, мене таке відчуття, ніби тут якась молода енергія дивиться це відео, або, ну, молода така душа, натура, або просто людина, яка в щось нове хоче йти. Ви не пробуйте, ви не, не бійтеся забруднити руки, і все буде добре.
Вирішиться з вашим маршрутом, і все буде супер. Дивіться інші відео на моєму каналі. На Ютубі є довгі відео з розкладами, з афірмаціями, медитаціями. І я вас там жду. Пишіть, у котрі бачили це відео. Bye-bye!